Вітаю вас, чуваки, тьофанки. От у вечірнього Анберніка є малюсенька бібліотека у коробочці з-під молока, де він зберігає всякі друковані матеріали. Але проблема з друкованими матеріалами в тому, що їх не можна зберігати отам от на сервері, знаєш. Не можна скачати їх безкоштовно, без реєстрації собі на телефон, коли десь там в поїзді їдеш чи ще щось. Ну і просто це все незручно. Хочеться, щоб все було на айпаді. Я знайшов таку от книжку з карикатурами одного французького чоловіка. І ми з вами сьогодні спробуємо її оцифрувати за 60 секунд. Значить, до цього я пробував сканувати свої пентхауси телефоном із прошкою, але результати в плані кольору були не дуже круті. Відос і скани є у групі «Вечірній Анбернік 18+» у телеграмі, як туди потрапити в описі до цього відео. А королівський сканер і принтер від HP моїй дівчині дістався на дурняк. На барахолці сусіди продавали все, що можна, і цей принтер продавали, бо він глючний і щось у них не дуже робить. Його ніхто не хотів купляти, і наприкінці дня сусіди вже не хотіли його везти назад і віддали моїй дівчині на халяву. Просто так. Усілякі мережеві функції і все інше тут дуже накручене і складне. Є і друк по мережі, і окремий HTTP сервер, де по IP-шці можна зайти як на сайт і щось заливати. Я 2 дні кричав, рвав на жопі волосся, але не зміг так налаштувати ні один спосіб, щоб сканувати по мережі. Того я здався, поставив усі проги і віруси від HP собі на комп, і отак от по шнурку сканер в принципі працює. Ну і слава Богу, будемо по шнурку. Сканувати я сміливо вирішив у 200 DPI, бо 300 отсоси у програміста. По-перше, так кожна фотка буде 10 МБ, а по-друге, немає в тих ілюстраціях так багато деталей, щоб ставити 300. Да, чуваки, значить, апдейт. Я поставив новий режим Photos, Graphics, etc. І надіявся, що воно буде розрізати, бо колись я сканував свій малюнок про жабку, і ця херня нарізала його на 6 чи 8, ще не знаю скільки панелей. Воно якось вміло вгадати квадратики на екрані. Не цього разу, або я не можу знайти це налаштування в цьому суперпринтері, тому я просто буду робити так, а потім або скриптик напишу, або ще щось. Значить, відсканував я так 32 розвороти, випив кави, порозказував якісь історії сам собі на відео. Ну і сідаю думати, як обрізати. Є така прошка для терміналу ImageMagick, де можна написати команду «Обріж цю фотку з лівого верхнього куточка, там 1500 на 1900 пікселів, скажімо». Скільки конкретно треба пікселів, я отак от поміряв, написав промпта в чат GPT, щоб він мені видав таку команду, ну і додав, що нехай потім воно ту фотку поверне на 90 градусів і розріже навпіл. З першого разу у мене, звісно, не получилося, бо чат GPT вічно якусь пургу гонить, і воно теж нарізало якось по-дурному. Але десь на третій спробі я розібрався, і в принципі норм. Кому треба такий скрипт, я на GitHub закину сніпет, нехай буде. Посилання буде в описі до цього відео.
Ну і тепер або тією самою прошкою можна все в PDF склеїти, або просто заархівувати, перейменувати zip на CBZ, тобто Comic Book Zip, і готово, можна відкривати і читати на iPad. Окей. Солодкий присмак перемоги. Ось бачите, прибулець допомагає тьоті робити пряжу. У нас вийшло. Книжку тепер можна читати на iPad, можна скинути собі на сервер записати, можна. Ось, бачиш, прибульці дивляться, як би підтягнути спідничку у цієї дівчини, а хтось хоче підтягнути курочку. Тобто один прибулець хотів хавати, інший збочинець. Отак от. Усю книжку я відсканував, ну, може, хвилин за 15 разом з архівуванням і оцима всіма пробами. Коротше, не так воно і страшно, коли ти знаєш, що робиш. Книжку можна скачати буде у групі «Вечірній Анбернік», хто хоче. Традиційне відео на каналі далі буде. Якщо ви поставите під цим відосом лайк, звісно. Я вже навіть звук для нього записав, якщо що. А поки що напишіть, будь ласка, у коментарях, чи варто робити такі от маленькі відосики проектні, де я вирішую тупі вигадані проблеми тупими способами і ліплю гімна. Також, якщо комусь треба відсканірувати якусь там газету, Сімона чи ще щось, відправляйте все мені, я відсканую. На цьому всіх обіймаю. З вами був Вечірній Анбернік.
Ну і отакий от постскриптум, хлопці. З'явилась така кнопка «Підтримати вечірнього Анберніка». Мій тато мене питав в коментах під відео, чи можна підтримати вечірнього Анберніка якось. І ще один чоловік питав, який точно не може бути моїм татом, якийсь інший. Значить, є тарифний план «Чернігівське біле». Наскільки я пам'ятаю, в гривнях там 70 гривень на місяць. Ви платите за значки Еша Кетчума. Я намалюю якісь кращі, я обіцяю, це все work in progress поки що. А також, не можу виправити масштаб, на жаль, за ранній доступ до відео. Тобто, ну, я зазвичай заливаю там нехай в неділю чи щось таке, от буде в неділю доступ замість середи, коли в середу виходить. Будуть відоси лише для спонсорів, колись якийсь подкастик чи ще щось буде виходити там. Я, ну, нікого, звісно, не примушую. Це більше для тих, хто хоче просто підтримати якось вечірнього Анберніка копієчкою. Усіх, кому самому не стає на чернігівське біле, я, звісно, не вимушую підписуватися. І дякую вам всім, взагалі, хто дивиться мої відео, хто ставить лайк, хто підписується, там коменти відправляє відоси друзям. Це все дуже допомагає. Але якщо хтось відчуває себе таким, типу, шейхом і олігархом і готовий закинути мені 70 гривень на місяць, чуваки, на два чернігівських білих, то я буду дуже щасливий і будемо робити щось теж для моїх спонсорів, звісно, да. Отак от.